Вітаю вас, малята! Ну що, ви знову у мене в гостях, і ми розпочинаємо заняття з веселої руханки «Золотава осінь».
Осінь в гості завітала, туп-туп-туп, діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, кап, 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 урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та, осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Молодці, малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами повторимо ходьбу змійкою між предметами. Ось у мене вже стоять пляшки, вони наполовину з водою, щоби не падали, бо я на вулиці. Ви можете виставити дитині пусті пляшки. І так, ручки на поясі, спинка наша рівненька, розкриваємо плечики і гарненько проходимо між нашими перешкодами, не пропускаючи. Так.
Якщо дитині важко самій проходити, будь ласка, допоможіть їй. Ось таким чином виконайте 10 разів. Ну а зараз ми будемо ходити змійкою, але вже боком. Стаємо лівим бочком і приставним кроком ось так обережненько проходимо між нашими перешкодами змійкою. Так, назад повертаємося вже правим боком. Так. Не забуваємо і тримаємо спинку рівненькою. Знов лівий бік. Обережненько, щоб не торкнутися нашої перешкоди. Так, правий. Пройдіть так до 8 разів. Ну і наступна наша вправа – це прокочування м'яча у ворота. Наші ворота виконують пляшки з водою. Ось. Ми будемо в кожні ворота прокочувати і намагатися не зачепити пляшку, щоб вона не впала. Приготувалися двома ручками. Добренько. Штовхаємо м'яч, присіли і оп! Переходимо до наступних воріт. Так само. Так. Воротики стоять десь на дистанції метр або десь 80 сантиметрів. Якщо дитині важко, то можете зробити їх ширше. Якщо навпаки дуже легко, зробіть їх вужче.
Ну а зараз буде складна вправа. Ми будемо прокочувати м'ячик змійкою за допомогою нашої правої руки. Ось таким чином намагаємося не торкатися пляшок. Так, і проходити змійкою. І так само назад штовхаємо м'яч пальчиками і йдемо за ним. Спробуйте, будь ласка. І наостанок ми сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається «Перелітні птахи». Для цього нам потрібно ручки розправити, як крила. Ви будете бігати по кімнаті, як перелітні птахи. А коли я скажу «буря», вам потрібно залізти або на стілець, або на диван. Я буду ховатися на драбині. Ось таким чином. Потім обережно потрібно зістрибнути. Ну що ж, приготувалися, зробили крила і починаємо. Буря! Обережно зістрибнули і полетіли. Буря пройшла. Ой, хмарка находить, буря починається. Заховалися. Перечекали, зістрибнули, полетіли далі. Ой, буря находить. І обережно зістрибнули. Ну що ж, малята, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. На все добре. Пока-пока!